Давайте протестуємо ось такий набір мініатюрних, неймовірно красивих румян від бренда Huda Beauty у відтіночку Strawberry Cream і Black Cherry. Я їх нанесу два у градієнтній техніці. Почну із відтіночка Strawberry Cream. Це мій найулюбленіший відтінок румян. Достатньо комфортні, стійкі, легко тушуються, з ними легко працювати і ними тяжко наставити плям. Наберу на пальчик ще відтіночок Strawberry Cream і нанесу на губки. Красивий відтінок, прям мені неймовірно подобається, легко тушується. Дивіться, скільки в мене тут уже є плямки на щічках, і вони зараз легко розтушуються, не буде ніяких плямочок. Все прям комфортно тушовується. Ягідний відтінок. І, в принципі, взагалі з цими рум'янами немає абсолютно ніяких проблем. Працювати з ними одне задоволення, вони не гіперпігментовані і загалом все з ними ідеально. Будуть носитися зі мною цілий день, і вони настільки милі, настільки мініатюрні, їх легко взяти з собою. Я їм ставлю 5 з плюсом, це мої найулюбленіші рум'яни, найулюбленіша текстура. І якщо ви ще не пробували ці рум'яшки креми від Huda, я однозначно рекомендую.